Вибач, любий, я зараз не вмію до тебе говорити. Ця любов стала така глибока, що в мені не залишилось нічого, крім ніжності, жодних слів, жодних порухів, крім тих, що хотіли б тебе обняти. Ця любов стала як цвіт дерева, як найсолодший плід. Я навіть не знала, що так багато проростає з людини, простого щоденного світла, що так багато буває цього прегарного сонця. Я хотіла б мовчати, хотіла б безконечно слухати, як ти говориш, дивитись, як усміхаєшся, яке красиве буває твоє обличчя. Гарно, так гарно було би мати любов назавжди. Щоб можна сказати так, щоби ти завжди пам'ятав. Люблю тебе. Бачиш, мені так багато зараз думок, що хочу просто заснути. Хочу просто відчувати твою долоню в себе на щоці і втішатися тим, що я в світі так мало знаю. Тільки твій найкоротший дотик, найбільшу ніжність, найтихіший при тобі сон.